Де Василь? Де Василь? Де Василь? Де Василь? Де Василь? Василь де? Василь? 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 Василь!
Якимось дивним чином ми попали до Києва. K F C. І легендарною їжею в K F C є бокс. І так ми його зараз будемо пробувати. Спочатку я попробую бульбу. І попробуємо якусь одну курку.
Таке, як мама готує.
А зараз ми йдемо спати. Нічого собі хатка. Були ми щойно в аквапарку Dream Island, Dream Island. І мені капець як не, не сподобалось. Прокоментуй мої коментування. Один, два, три.
Велика черга. Дорого.
Нема три. Там на три гірки одні сходи, а не то, що у Львові. По-третє, бляха, ми за стільки часу навіть не об'їздили все. У Львові за дві години я встигаю об'їздити все. Просто не раджу. Хоч зараз багато води несу, але тупо не раджу. А зараз ми в першій зоні будемо чіпляти замок. Показуй. Це що таке? А, з другого боку. Ідемо, коротше, вішати. Раз, два, три, чотири, п'ять, вниз. Bye-bye. А як я можу признати, чи я грішник, чи ні?
Очень просто.
Давайте.
Слушайте его, хорошо?
Бог любить вас усіх! Тому він на хресті страждав за ваші гріхи!
Ти вже знімаєш?
Та, і ми вже знімаємо. Зараз ми будемо пробувати справжню, щось хотів сказати одеську, але київську шаверму.
Та ще я спробую.
Для вокзального метро зразу з самого права шаурма піца. Просто офігенно. Реклама.
Їдемо до Рівного. Четверта ночі. Рівне. Тролейбус. Проїхалися щойно в рівненській маршрутці, я здурів. Знаєш що? Тому що Івано-Франківськ найкраще місто. Аня Батман. Доїхали ми ще майже до Львова, але в нашого водія трохи зламалася машина. Аня стопить. Рості кості.